Готуємось до свята. Трудова діяльність. Добрий день, любі малята! Рада вас вітати! Наприкінці літа у нашій рідній Україні день народження, День Незалежності. тридцять два роки тому, двадцять четвертого серпня, Україна стала незалежною, вільною. Ми дуже любимо свою країну і повинні ретельно підготуватися до свята. Діти, поміркуйте, а що зазвичай роблять напередодні свята? Так, наводять лад, готують подарунки. Ось і нам треба допомогти матусі навести лад в будинку. Допоможіть почистити килимок, протерти пил, помити підлогу, вимити посуд, приберіть іграшки. Ось і порядок. У будинку аж усе блищить. А зараз почнемо творчу роботу. Зробимо листівку, щоб прикрасити кімнату до свята. Дивіться відео і виконуйте разом зі мною. Вирізаємо серце. Обводимо долоньку. Ось так. Вирізаємо. Наклеїмо спочатку жовту долоньку, а потім синю. Ось так. Посередині наклеїмо серце. Приклеїмо кінчики пальців. Ось так. А тепер наклеїмо кінчики пальців у жовтої долоньки. Який чудовий подарунок ми зробили нашій рідній Україні на День Незалежності. Молодці, малята! Чекаю на ваші фото. До побачення!